Уявіть собі, що в період кризи ви будуєте успішну кар'єру інженера. Впродовж двох з половиною років я тренував більше ніж сто п'ятдесят досвідчених інженерів, частина з яких не просто зберегли роботу, а отримали підвищення, пропозиції кращої роботи і впевнено рухаються вперед. В чому ж секрет, скажете ви? Це якраз те, що я називаю Д Н К успішного інженера. І у цьому відео я хочу поділитися з вами ключовими елементами цієї Д Н К, щоб у вас було розуміння, що дійсно працює і допоможе вам побудувати успішну кар'єру інженера. Якщо ви вже готові братися за навчання, то ми також готуємо одноденний онлайн-воркшоп, про який я розкажу у цьому відео. Поїхали розбиратись, що ж насправді допомагає інженерам ставати успішними. Всім привіт! Якщо ми не бачились, то мене звати Taras Boychuk. Я працював техлідом, консультантом, виступав на конференціях, розробляв курси і проводив різні тренінги для розробників. Я викладаю більше семи років, а останні два з половиною активно працюю тренером на програмі Java Ultimate, на якій досвідчені інженери впродовж шести місяців прокидаються вранці на онлайн-тренінги, проходять чотириденний кемп в Карпатах, працюють в командах і реалізовують з нуля свої версії відомих інструментів, таких як web-фреймворк по типу Spring чи о ар ем-бібліотека по типу Hibernate. Ми провели вже чотири ітерації цієї програми, її пройшло більше ста п'ятдесяти людей. Чому це важливо? Бо працюючи тренером, я отримую унікальний досвід. Я спостерігаю за тим, як розробники з різних міст, різних компаній, різних позицій ростуть і розвиваються впродовж тривалого періоду часу. Я спостерігаю за тим, хто як мислить, хто що читає, хто як пише код. І дізнаюся, хто отримує підвищення, а хто ні. Бачу, хто взлітає у своїй кар'єрі, а хто топчеться на місці. І цю інформацію я досліджую і структуризую. Паралельно я навчаюся у бізнес-школі УКУ на програмі управління технологіями, де темою моєї дипломної є побудова сучасної інженерної школи для працюючих розробників. І там я також вивчаю ці питання. Усе це оформляю в певну формулу, яку називаю Д Н К успішного інженера, якою хочу сьогодні з вами поділитися. Д Н К успішного інженера складається з трьох елементів. І я думаю, що ви можете назвати перших два, але скоріше за все не назвете третій. Тому давайте зробимо експеримент. Не читайте поки що те, що пишуть інші люди в коментарях. Спробуйте дати свою відповідь на питання, які три елементи необхідні інженеру, щоб бути успішним. А потім ми разом подивимося, наскільки ви були близькі до нашої Д Н К. Отже, для більшості розробників очевидно, вміння розв'язувати задачі, problem-solving, стоїть на першому місці. Цей термін присутній в перших рядках переважної більшості описів вакансій і є найпопулярнішим серед навичок розробників згідно зі звітом HackerRank за дві тисячі двадцять третій рік. І тут увага, бо можна багато років писати в резюме problem-solving, але так і не розуміти, в чому суть. Розв'язування задач і імплементація рішень – це різні речі. Коли уже зрозуміло, які рішення треба імплементувати, це може зробити практично будь-хто з лейблом там, software engineer чи software developer.
А справжній інженер уміє знаходити рішення для задач, які рішень ще не мають. Якби ви взяли одного з найкрутіших спеціалістів з розв'язування задач за всю історію, наприклад, Ейнштейна, і сказали йому: пан Ейнштейн, у вас є година, щоб розв'язати задачу. То він би вам сказав: If I had an hour to solve a problem, I would spend fifty-five minutes thinking about the problem and five minutes thinking about solutions. Не знаю, чи я передав німецький акцент пана Ейнштейна, але сподіваюся, суть вам зрозуміла. На першому місці у Д Н К успішного інженера стоїть вміння розв'язувати задачі. Що ж стоїть на другому місці? Згідно з платформою LinkedIn, найбільш затребуваними на ринку є вміння ефективно співпрацювати з іншими людьми. У їхньому списку десять пунктів, серед яких управління, комунікація, командна робота, лідерство і так далі. І ай ті-компанії не є винятком. Хоча робота інженера є суто технічною, але вміння ефективно співпрацювати з іншими людьми часто може бути вирішальним для успіху або невдачі проекту. Це питання досліджували. Том Демарко і Тімоті Лістер досліджували велику кількість ай ті-проектів і у своїй книжці Peopleware доводять, що більшість проблем, які спричинили невдачу ай ті-проекту, були соціологічними, а не технологічними. Тому критично важливим для інженера також є вміння ефективно співпрацювати з іншими людьми. І це, скоріше за все, для вас є інтуїтивним або очевидним, зрозумілим. Ми звикли узагальнювати і називати це hard і soft скілами. Але є також інший, третій елемент, який відкриває нам шлях до експертизи. Це вміння зростати, розвиватися. Тепер питання до вас. Що треба робити, щоб зростати? Висіти на турніку не підходить. Зростати не у висоту, а зростати у своєму мисленні і в своїх навичках. Ну, очевидно, потрібно розуміти, що робити для того, щоб зростати, робити це і не забити впродовж тривалого періоду часу, щоб отримати результат. Я на цьому етапі мушу зупинитись і без жартів тут мушу звернутися до науки, бо тільки наука дає нам відповіді на питання, підтверджені дослідженнями, а не просто ідеї там однієї людини. Але з іншого боку, наука може бути нудною, тому приготуйтесь, будь ласка, до розумних слів, бо якщо ви не зрозумієте, про що я зараз буду говорити, то ви втратите можливість дізнатися, що чекає на вас на роботі – підвищення чи звільнення. Однією з найбільш фундаментальних в царині особистого розвитку і навчання є праця Керол Двек, яка у своїй книжці Mindset описує два способи мислення – фіксований і націлений на зростання. Люди, які вірять, що талант можна розвинути за допомогою наполегливої праці, правильних стратегій, допомоги інших людей, мають спосіб мислення, націлений на зростання. І як доводить професорка Керол Двек, вони досягають більшого, ніж люди, які мають фіксований спосіб мислення, тобто ті, які вірять у те, що талант є вродженим.
Так трапляється, тому що люди зі способом мислення, націленим на зростання, менше переживають тим, щоб виглядати розумними, а більше енергії спрямовують на саме навчання. Але мислення – це тільки перший крок, і зразу нам потрібен другий крок, тобто навички, зокрема навички ефективно навчатися, щоб впродовж років формувати, акумулювати експертизу. І тут, як коли ти починаєш говорити про роки роботи інженером, програмістом, про те, щоб формувати експертизу, одразу напрошується знакова стаття знакової людини. Можливо, ви вже здогадались, про кого я говорю. Це Пітер Норвіг і його відома стаття «Навчіться програмувати за десять років». Я не можу собі відмовити, тому щоб процитувати вам її. Ключем є виважена практика. Не просто робити знову і знову, а кидати собі виклик задачею, яка є за межами вашого розуміння. Пробувати, аналізувати свою продуктивність до і після, виправляти помилки, потім повторювати все і повторювати знову. Виглядає так, говорить провідний світовий вчений у сфері комп'ютерних наук і штучного інтелекту, що короткого шляху до експертизи немає. На жаль, більшість досліджень в галузі науки успішного навчання кажуть нам про те, що зазвичай ми використовуємо неефективні навчальні стратегії. Зокрема, наприклад, студенти зазвичай перечитують або відзначають в тексті, що не є ефективним. Книга Make It Stick, яка є перекладена нашим форматом, називається «Засіло в голові», також добре ілюструє всі ці проблеми. До прикладу, вони пишуть: найбільш ефективні стратегії навчання не інтуїтивні. Навчання є глибоким і надійним, коли потребує багато зусиль, а коли вчитися легко, це як писати по піску. Сьогодні є, а завтра нема. І ви, напевно, теж грішите неефективним навчанням. Любите почитати статтю, подивитись відео, почитати книжку. Таке навчання є поверхневим. Воно створює ілюзію розуміння, але не веде до експертизи. І тут ви скажете: воу-воу, Тарасе, я працюю Java developer п'ять років, і я на роботі з кожним роком стаю експертом. Є такий поширений міф, що просто працюючи на роботі, з роками ми стаємо експертами. Але це не так. Просто працюючи на роботі, ми експертами не стаємо. Цей міф уже давно розвінчали наукові дослідження, є багато літератури на цю тему. Наприклад, у книжці So Good They Can't Ignore You Кел Ньюпорт пише про це так. Якщо ви просто приходите на роботу і важко працюєте, дуже скоро ви досягнете плато, після якого уже не будете розвиватися. Тому, якщо підсумувати, то ми інтуїтивно розуміємо, що потрібна експертиза, але насправді дуже погано розуміємо, звідки вона береться.
Давайте тепер трохи поговоримо про цілі, бо ви, скоріше за все, чули, що важливо ставити цілі. Якщо ви працюєте в не геть маленькій ай ті-компанії, то у вас є якийсь формальний процес, де вам встановлюють Personal Development Plan або пі ді пі скорочено, чи план особистого розвитку українською, в якому у вас є формальні кар'єрні цілі, або у вас є неформальні кар'єрні цілі, або ви хочете стати там лідом чи отримати більшу зарплату, можливо, ви десь цілитесь взагалі в Google, або хочете свій стартап. І це круто, мати цілі потрібно, але, як каже Джеймс Клір, автор «Атомних звичок», ми не піднімаємось до рівня своїх цілей. Ми опускаємось до рівня своїх систем, тобто звичок. Тому ріст і розвиток є сталим тільки коли поставлений на рейки звичок. У Bobocode у нас на цю тему є мантра «Ранок кава, книжка вправа». Отже, якщо підсумувати і виділити ключову ідею цього відео, то формулою успіху або секретною складовою Д Н К успішного інженера є спосіб мислення, націлений на зростання, навички ефективного навчання і звички навчатися впродовж життя. Тому в Bobocode ми використовуємо фреймворк, який називаємо ем ес ейч – Mindset Skills Habits, який покликаний не просто щось когось вчити, а трансформувати людину, змінюючи її спосіб мислення, розвиваючи навички, формуючи звички. Якщо ви е, готові братися за своє навчання, то також на цю тему у нас є одноденний онлайн-воркшоп Д Н К успішного інженера. Бо, як часто буває, диявол криється в деталях. І хоча є багато наукової літератури, підтверджень, що треба робити і як, але часто вона загальна. І коли ви починаєте використовувати ці поради для того, щоб розвиватися, там, як, наприклад, Java backend інженер, то у вас починає з'являтися більше запитань, ніж відповідей. З чого почати, на чому сфокусуватись, як виглядає виважена практика для інженера, як поєднувати це нове навчання з роботою, як монетизувати свої знання і так далі, і так далі. У мене є відповіді на ці питання, є багато напрацювань за роки. Але найважливіше, за що я борюся, це глибина розуміння. А те, проти чого я борюся, це поверхневість. Бо хоча нашу ай ті-індустрію називають інтелектуальною сферою чи сферою знань, але насправді у нас дуже багато поверхневості навколо. Тому ви маєте розуміти, що те, що я вам пропоную, це не там не якийсь план, як отримати плюс п'ятсот доларів до зарплати за скількись там місяців. Це свого роду філософія на життя. Я присвятив своє життя навчанню. Я щиро вірю, що воно того вартує. І зараз, коли чат джі пі ті, криза і багато чого відбувається, ідея навчання впродовж життя стає трендом, але ще чотириста років до нашої ери грецький філософ Сократ говорив, що ми не можемо жити краще, ніж у пошуках ставати кращим. Тому ця ідея є набагато давнішою і глибшою, ніж здається на перший погляд. Якщо мої ідеї вам близькі і ви готові братися до роботи, то запрошую вас на онлайн-воркшоп Д Н К успішного інженера, який відбудеться двадцять четвертого лютого з дев'ятої ранку до п'ятої вечора. Вартість воркшопу чотириста доларів. Він буде складатися з чотирьох півтори годинних сесій. Під час першої сесії ми з вами познайомимося, я презентую вам Д Н К і наш фреймворк. Під час другої сесії ми будемо розбирати з точки зору науки, чому саме цей фреймворк працює і чому це єдиний спосіб дійсно формувати експертизу. Під час третьої сесії ми будемо розбирати на прикладах, як ми використовуємо цей фреймворк на Java Ultimate, з прикладами коду, прикладами проєктів і прикладами успішної трансформації інженерів, які проходили програму. А під час четвертої сесії ми будемо розбирати, як використовувати цей фреймворк у самостійному навчанні, щоб у вас було чітке розуміння, як у своїй роботі, на своєму робочому місці почати формувати експертизу і вже сьогодні почуватися впевненіше і на роботі, і на ринку. Цей воркшоп є унікальним е, з точки зору контенту, також він є інтерактивним. У нас будуть квізи, тести, задачки в коді і жваві дискусії з іншими учасниками. Тому я зараз вкладаю туди все найактуальніше, і цей воркшоп є для мене дуже важливим з двох причин. По-перше, є велика потреба в навчанні, але не всі зараз можуть піти на шестимісячне інтенсивне навчання на Java Ultimate. А по-друге, навіть якщо ви підете на Java Ultimate, вона почнеться через кілька місяців, а закінчиться ще на шість місяців пізніше. А я вірю, що до того часу ви можете вже багато чого зробити, якщо будете краще розуміти, що саме робити і як. Тому, якби у вас була можливість пройти тільки один тренінг, то я б вам рекомендував саме такий тренінг пройти. І кажуть, що найкращий час посадити дерево був двадцять років назад. А другий найкращий час – зараз. І з експертизою так само. Тому скористайтеся можливістю відкрити свій шлях до експертизи зараз, щоб не повертатись до цього самого через багато років. Реєструйтесь за посиланням внизу і до зустрічі на воркшопі.